Вітаю вас на каналі Хатній Океан, з вами Євгеній. Сьогодні ми зануримося в світ маленьких, але напрочуд цікавих риб – коридорасів. Це не просто сомики, які мирно лежать на дні. Це справжні підводні дослідники, що здатні дихати повітрям, розмовляти одне з одним і навіть переживати дружбу в зграї. Коридораси були вперше описані у дев'ятнадцятому столітті. Перші екземпляри потрапили до Європи у тисяча вісімсот сімдесят другому році, і відтоді вони стали одними з найулюбленіших мешканців домашніх акваріумів. У науковій літературі їх іноді називають панцирними сомиками через унікальну структуру луски, яка нагадує броню. На сьогодні відомо понад сто сімдесят офіційно описаних видів коридорасів, і щороку знаходять нові. Усі вони відрізняються розміром, забарвленням, формою тіла і навіть поведінкою. Найпопулярніші серед акваріумістів – мармуровий коридорас, один із найвитриваліших і невибагливих видів, ідеальний для новачків. Має сіро-сріблясте тіло з темними плямами, завдяки чому добре маскується. Бронзовий коридорас відомий своїм зеленувато-бронзовим відливом і спокійним характером. Виведено також альбіносну форму, дуже популярну в акваріумістиці – коридорас стерба. Цінується за контрастні білі цятки на темному тлі тіла і помаранчеві плавники. Любить теплу воду і дуже добре почувається у компанії. Панда коридорас – справжній улюбленець через свій мультяшний вигляд, має чорні плями біля очей, як у панди. Карликовий коридорас або пігмеї невеликим зростом чудово підходять для нанобіотопів і міні-акваріумів. Крім класичних видів, акваріумісти захоплюються пошуком Ц В і Ц-форм. Це тимчасові назви нових або рідкісних видів, які ще не отримали офіційної наукової класифікації. Коридораси – дрібні рибки, зазвичай завдовжки від двох до семи сантиметрів залежно від виду. Їхнє тіло має характерну форму, злегка вигнуте вгорі, з опуклою спинкою і плоским черевцем. Усе це допомагає їм зручно лежати на дні. Очі великі, розташовані високо, що дозволяє оглядати простір над собою. Рот зі спрямуванням донизу, обладнаний двома парами вусиків, якими рибка обмацує ґрунт у пошуках їжі. Тіло вкрито не лускою, а двома рядами кісткових пластинок, які утворюють справжній панцир. Саме він і дав рибам назву панцирні. Це не лише захист, а й еволюційна адаптація до життя у водах із сильною течією чи великою кількістю хижаків. Спинний плавець один часто має загострену форму і розташований майже посередині спини.
Грудні плавці широкі, допомагають рибці опиратись на дно. Черевні плавці невеликі, ближче до хвоста. Анальний короткий позаду, а хвостовий дволопатевий дає змогу маневрувати. Ці рибки мають також цікаву особливість – модифіковану кишку, яка дозволяє їм поглинати атмосферне повітря, тому ви часто побачите, як вони спливають угору, щоб ковтнути повітря. Тривалість життя – від п'яти до десяти років за належних умов. Коридораси населяють величезну територію від Карибського узбережжя до Патагонії. Бразилія – басейн Амазонки, Сан-Франциско, Парана, Аргентина – низовини Парани, Парагвайські болота, Венесуела – річка Оріноко, Колумбія – притоки Магдалени, Перу, Болівія, Еквадор, Парагвай, Уругвай. Вони населяють повільні притоки, болотисті заплави, дрібні струмки і лісові калюжі, що часто пересихають. Вода в таких місцях часто має м'яке кислотне середовище, бурштиновий колір через таніни і багатий донний шар з листям, гілками та мулом. Світло сюди пробивається крізь густу рослинність, створюючи приглушене затишне освітлення. Цікаво, що в сухий сезон деякі коридораси можуть пересуватися між водоймами, ковзаючи по вологій землі, а завдяки здатності дихати атмосферним повітрям, не гинуть навіть у водах з мінімумом кисню. Коридораси підлаштували своє життя під зміну сезонів. Південноамериканські водойми мають два основні стани. Сезон дощів грудень-березень, вода охолоджується, стає кислішою і м'якшою через величезну кількість органічних речовин, опале листя, гумус. Саме тоді коридораси починають масово нереститися. Сухий сезон червень-жовтень, вода стає мілкою, температура зростає, кисню менше. Рибки уповільнюють активність, деякі навіть впадають у сплячку. У дикій природі коридораси збираються в зграї по двадцять-п'ятдесят особин, а інколи можна зустріти навіть зграї в сотні риб. Зграя допомагає швидше знаходити їжу, уникати хижаків і навіть підтримувати соціальну поведінку. У зграї вони постійно спілкуються за допомогою рухів тіла, вусиків і навіть звуків. Так, коридораси вміють цвірінькати. При стресі або взаємодії видають характерні поскрипування завдяки спеціальному механізму плавального міхура. Коридораси – рибки для дна, тому головне в акваріумі для них – це м'який безпечний ґрунт. Ідеально підійде пісок або дуже дрібний обов'язково заокруглений гравій, бо гострі ґрунти можуть пошкодити їхні вусики, що призведе до пригнічення рибки та навіть до її смерті. Для зграї з п'яти-шести особин підійде акваріум об'ємом від шістдесяти літрів.
Важливо забезпечити достатньо укриттів – корчі, печерки, густі кущі рослин. Але найважливіше – це вільний простір для активного риття в ґрунті. Фільтрація має бути активною, але бажано без сильної течії. Основні параметри води ви бачите на екрані. Світло приглушене. Добре працюють плаваючі рослини, вони створюють напівтінь, яку сомики дуже люблять. Коридораси – виключно миролюбні рибки. Вони добре співіснують із неонами, тетрами, даніо, гурамі, апістограмами, разборами, іншими неконфліктними видами. Не підходять до агресивних риб, наприклад, цихлід, або до дуже активних типу барбусів, які можуть заважати сомикам шукати їжу. Цікавий факт – у зграї коридораси можуть розвивати соціальні зв'язки. Якщо одна рибка потрапляє в біду, інші іноді залишаються поряд із ним. Коридораси – всеїдні донні чистильники, але не варто покладатися лише на залишки, їм потрібне повноцінне харчування. У раціоні мають бути тонучі таблетки та пелети, заморожений або живий корм, мотиль, трубочник, дафнія, овочеві добавки, наприклад, шпинат, кабачок, попередньо ошпарені та подрібнені, годувати краще ввечері або після вимкнення яскравого світла, коли вони стають активнішими. Важливо не перегодовувати, бо корм, що залишається, швидко псує воду. У домашніх умовах розведення коридорасів цілком можливе. Перше, це потрібно знайти найсильніших особин, самець стрункіший, а самка повніша, особливо в період готовності до нересту. Для стимуляції нересту знижують температуру води на кілька градусів і підвищують рівень кисню. Це імітує сезон дощів, що триває на батьківщині риб. Також підсилюють годування живим кормом. Пари утворюються природно. Самка відкладає ікринки від п'ятдесяти до трьохсот на скло або листя. Самець запліднює їх у процесі, який нагадує обійми. Так зване те положення, коли самка прикладає рот до клоаки самця. Після нересту дорослих прибирають, щоб ті не поїли ікру. Інкубація триває три-п'ять днів. Личинки перший час харчуються запасами жовткового мішка, потім переходять на мікрокорм. Мальки ростуть повільно, але стабільно. Дорослими або статево зрілими рибки стають через чотири-шість місяців. Ось такі вони коридораси, не просто прибиральники дна. Це розумні, цікаві і витривалі істоти з глибоким внутрішнім світом. Вони можуть стати не лише прикрасою акваріума, а й улюбленцями, за якими хочеться спостерігати годинами. Аби дізнатися більше про життя акваріумних рибок, підписуйтесь на канал, бо далі більше.